Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас дорожня косметичка. Буду їхати в інше місто на декілька днів. Покажу те, що візьму з собою найнеобхідніше. А ви перед тим обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. А ми розпочинаємо. І почну я із зволожуючої основи від Patricia Ledo, яка мені дуже сподобалася. Вона ідеально підходить для сухої і комбінованої шкіри. Взагалі, в мене відчуття, що вона підходить для всіх типів шкіри. Тональний крем із SPF, тому що я наносила окремо SPF в кремі, і мені чомусь пори мої сказали, що більше так не треба робити, бо почалися висипання. А ось цей тональний від Enough мені підходить по відтінку зараз просто ідеально. Я його купувала ще минулого року, дуже економний і класно лягає на шкіру. Фіксуючу пудру від Patricia Ledo також можу рекомендувати. Вона класно фотошопить, навіть не фотошопить, а робить, згладжує, робить лице таким рівномірним, при цьому не змінює тон, і видно, скільки я її використала. Тут просто був скотч заклеєний, і ось так вона у мене потріпаною такою виглядає, але дуже класна штука, я вам її рекомендую. Справді, хто хоче фіксуючу пудру, це чудовий варіант. Дійсно, тон під нею не пливе. Далі, для очей вибрала ось таку палетку. Ну, ця палетка мені чомусь останнім часом дуже подобається. Вона така весняно-літня, відтінки максимально, максимально яскраві, але при цьому вони добре підходять для повсякденного макіяжу. Тут класні є сатинчики, є матові відтінки, можна робити собі будь-які макіяжі. Тому беру цю палетку, буду з нею щось придумувати. Наступне, покажу вам ще палетку для контурингу, яку я купила від Glambee. І, чесно зізнаюся, я не думала, що в Glambee дійсно може бути така крута якість. Правда, я тут користуюся тільки рум'янами наразі, але пробувала раз пудру, пробувала контуринг, мені сподобалося. Тому в мене ця палетка поїде зі мною, буду нею макіяжитися. Хайлайтер улюблений, про який я вже говорила 100 разів, це Eveline Glow and Go. Він дуже класно сяє на шкірі, при цьому дає вологе сяяння, не дає ефекту, вже видно, скільки я його протерла, у мене, до речі, в запасі є ще один, не дає ефекту такого сяяння з частинками, просто з блискітками, а рівномірне вологе сяяння дуже виглядає дорого на шкірі, при цьому коштує бюджетно. Ну, ви знаєте, я, як завжди, по бюджеті. Так, наступне, з тушів в мене є Glambee. Хочу щось поміняти, бо раніше користувалася Евелінівською. Цю туш я купувала на розпродажі Selfie 3D, вона коштує буквально там в районі, не буду обманювати, можливо, 60 гривень, можливо, 80, там ціни змінюються в Єві, але є постійні акції, і тому можна щось цікаве знайти. Зараз я вам хочу показати, як виглядає сама щіточка. І, якщо чесно, я такими щіточками дуже рідко користуюся, тому що, ну, не знаю, вони мені чомусь не підходять. Дуже важко витягнути, бо знімаю однією рукою, а іншою показую. Ось така тут щіточка, вона конусна, виглядає дуже густою, але при такому об'ємі, вона би мала гарно витягувати вії, тому буду її пробувати. Показали дівчата, що вона не осипається і тримається нормально. Не знаю, не знаю. Я один раз її спробувала, мені щось не сподобалось, але в мене є така фішка, завжди даю другий шанс продуктам. Тому ця туш. Далі, крім цього, беру свою улюблену туш фіолетову. Слухайте, я просто в захваті від тих відтінків. Якщо буду в Єві, обов'язково докуплю ще інші кольорові туші, тому що це просто знахідка. Я дуже хочу спробувати їхню коричневу туш, яку всі хвалять і пишуть, що вона на віях виглядає просто нереально природньо і при цьому дає гарний об'єм. Ну, ця фіолетова підходить більше до якихось таких яскравих макіяжів, або, наприклад, коли взагалі не хочеться наносити нічого на очі, нанесли цю туш, зробили легеньку стрілочку і все, макіяж готовий, такий весняно-літній. Так, наступне. Взяла також блискітки в мене від Elen. Ну, це просто мої улюблені. Їх можна використовувати і для очей, і для губ, і для обличчя. Це шимер. Відтінок тут, здається, де ж тут відтінок? Відтінок, там, мені здається, що їх тільки три є види взагалі цих блискіток. Там ще є білі і такі максимально, максимально жовті. Я купувала вже блискітки із нової, шимери, вірніше, із нової серії, але вони мені, ну, якось так зайшли, вони дуже вологі були, я їх віддала мамі, а собі залишила ось цей. Тут буквально ще так достатньо залишилося, тому, думаю, мені ще вистачить на літо точно. Так, далі, праймер для макіяжу очей, це обов'язково, в мене від Ламель. Бачила дуже багато критики на нього, писали, що він взагалі не дає ніякого ефекту, що він погано тримає тіні, що там, що наніс праймер, що без праймера. Не знаю, мені він чомусь подобається. Можливо, тому що в мене не було змоги порівняти ні з чим іншим, але наразі тіні на ньому тушуються краще, це однозначно. Залипань як таких немає. Також тримається макіяж довше, менше осипань тіней. Хоча з палеткою від Glambee, яку я тестувала крайньою, то було трошки важкувато, бо осипання там все одно були. Але тим не менше, мені цей праймер подобається, беру його з собою. Так, наступне. Для очей маю ось такий чорний олівець від Wibo. Він мені підходить в якості каяла. Витирається він, ну, він тримається взагалі так середнячково, тобто є продукти, які тримаються краще, але він доволі м'який і дає достатньо кольору, тобто він жирний, мені це подобається. Його можна легко розтушувати з тінюшками і зробити собі гарну таку підводку для очей, гарний акцент на макіяжі. Для зони під очі беру консилер від Farmasi. Він мені занадто плотний, і перший раз, коли я його тестувала, у мене був пробний макіяж з ним, мені чомусь він заходив в пори і підкреслював, власне, як виглядають зморшки під очима. Можливо, це тому, що я наносила його просто на чисту зону, без підготовки, без будь-якого крему і основи. Зараз спробую під основу і подивлюся, як це вийде. Але він настільки густий, настільки концентрований, що добре маскує недоліки. Якщо є почервоніння на шкірі, його можна використовувати також і як коректор для обличчя. Так, далі. Показую помаду. Помада від Avon, я думаю, ви всі знаєте Lady. Мені здається, що в каталогах їх вже, напевне, і нема цих помад. Це такий старий-старий варіант. Відтінок в мене капучино. Вибачте, що вона така в мене потріпана, але мені цей відтінок підходить просто для повсякденного макіяжу. Я користуюся нею практично регулярно. Виглядає вона зараз, оскільки в мене обличчя трішки змінило тон через весну, то, відповідно, ця помада мені буде виглядати так максимально натурально. Також взяла Lifter Gloss від Maybelline, у мене відтінок Taupe, це п'ятий. Він схожий до 12-го від Color Intense, якщо хтось шукає. Також натуральний, такий нюдовий. Ну, він мені також подобається, але є речі, які можна купити дешевше і, відповідно, зекономити гроші, а ефект буде той же. Блиск для губ та й блиск для губ. І також Jelly Gloss від Color Intense. Ну, просто улюблений, чесно. Максимально гарно виглядає на губах, дає легенький блиск, при цьому об'єм. Я би сказала, що це навіть не блиск для губ, це скоріше плампер для губ. Але кому як. Хто пробував, то мене зрозуміє. Тут, до речі, я не знаю, який тут відтінок. Відтінок тут п'ятий, Shimmer Pink. Shimmer Pink, я ним користувалася декілька разів, купувала для того, щоб робити макіяж з цією косметикою, і так і собі залишила. Далі, підводка від Color Intense. Я повністю переходжу на українських виробників, і мені це подобається. Тут дуже зручний пензлик, промальовуються добре стрілочки. Єдиний недолік цієї підводки, що вона може трішки підсихати, тому її постійно потрібно струшувати, постійно потрібно її ось так ставити, зберігати і, ну, в вертикальному положенні для того, щоб не позасихало всередині ця фарба і можна було далі робити стрілочки. Для фіксації брів гель від LCF. Він у мене йде безколірний, але тут вже колір від самого олівця. Це в мене так олівець від Патрісії Ледо зафарбував сам гель. Ну, в принципі, непоганий. Я би сказала на трієчку, але мені цього достатньо. У мене брови не є такі густі і в різні боки, щоб я їх не могла вкласти простим гелем. Тому мені цього вистачає, ну, можна користуватися. І олівець для очей. Я вам вже про нього говорила 100 разів, говорю 101-й. Це Glam Bee, відтінок другий. Ну, для брюнеток він добре, напевне, підходить, але, звичайно, там є різні відтінки, ви підбирайте під свій тип. І я цей олівець повторюю вже, напевне, третій раз. Це мій улюблений олівець, він дуже м'який, гарно розтушовується, але ним дуже легко вийти за лінії. Тому я для того, щоб для контуру брів вибираю олівець від Eveline, він твердий, а тоді вже цим заповнюю форму і тоді розтушовую. Виходить досить непогано. Ну, мені такий ефект подобається. Не знаю, можливо, хто шукає м'які такі олівці непогані, то вам це підійде. І покажу вам ще поливашку на літо. Це просто знахідка для тих, хто любить щось солоденьке. Тут цукерочки, ваніль, барбариски, дуже приємний аромат, лямур. Це, в принципі, міст для тіла від Фармасі, але зараз я використовую його як парфуми, тому що, ну, не знаю, мені чомусь хочеться чогось максимально лайтового і легенького, і не хочеться переобтяжувати себе і, напевне, якось напружувати оточуючих різкими ароматами. Якщо там, наприклад, я візьму зараз опіумом, набризкаюся, або фарвеєм від Ейвону. Це такі трішки різкуваті аромати. А це дуже такий лайтовий, легенький, приємний, дає гарний шлейф, тримається на тілі достатньо довго, що плюс для нього. Ну, там є ще один варіант, я хотіла би спробувати, Краш, здається, називається, то вже в наступному замовленні зроблю. Так, це косметика, яка йде в декоративку, і зараз покажу вам доглядову. Щодо доглядової косметики, то в мене зараз якийсь такий дивний етап, коли я хочу пробувати все, але обличчя каже: "Яна, зупинися". Останнім часом у мене були висипання, які мені допоміг вилікувати крем від Hirudoderm. Я купувала від вугрів для жирної та проблемної шкіри. Як не дивно, ця серія мені підійшла. Дійсно, багато дівчат писали в коментарях: спробуй ще інші лінійки від Hirudoderm і будеш задоволена. Спробувала, дійсно так. Дала другий шанс ось цій сироватці, яку купила повторно. Попередню поюзала мама, сказала, що їй сподобалося. Використовую просто як крем навколо очей, тому що якраз там в мене з'являються дрібні зморшки, і цієї сироватки мені достатньо для зволоження і якогось мінімального вирівнювання шкіри. Для обличчя зараз в мене є тонік від Яка, який знову ж таки йде для нормальної та жирної шкіри. Ну, я вам скажу, що я від нього не в захваті, я не отримую достатнього зволоження, тому я обов'язково поміняю свій догляд, тому що це не той варіант, який би я хотіла зараз бачити на літо. І на вечір наношу ось такий крем від Eveline, він деконцентрований для омолодження шкіри, який підходить для будь-якого типу 30+.
Ну, це вже вік. Крем польський, досить дійсно концентрований, гарно поглинається шкірою, але єдиний його недолік – він залишає липкість. Ну, якщо вам не подобаються, звичайно, аромати якісь в кремах, то тут він є. Беру цей крем і для волосся беру свої олійки від About. Це просто для мене знахідка. От бачите, скільки я його вже використала, цієї олійки. Дуже класна штука, пом'якшує, зволожує і підходить для посічених кінчиків, згладжує їх. Тому я вам це рекомендую. В кого така ж проблема з волоссям, як у мене, я думаю, ви будете задоволені. Хто не пробував, це досить достойний продукт від About, який коштує дуже дешево, а на About, я знаю, в Єві дуже багато є акцій і цікавих пропозицій. І із Аврори ось такий крем дитячий Уті-Путі, який я використовую просто для тіла. Він, звичайно ж, як із Аврори, скочується, має дуже різкий аромат, але мені просто шкода його викидати, тому що я використовувала його спочатку, пробувала використовувати як крем для рук, мені не вийшло, тоді як крем для ніг, і в мене ще залишилося буквально ось стільки. Я сподіваюся, я його просто домажу на себе, тоді це піде в порожні баночки, а я вже собі якийсь догляд інший куплю і підберу. Люблю купляти догляди лінійкою для того, щоб просто бачити повністю ефект, як він діє на шкіру. Бо ось так, як я роблю, не варто робити, тому що тут різні компоненти, може вони якось не поєднуються між собою, це може викликати алергію, може погано вплинути на шкіру, але я така вредна, і в мене тут залишилося трохи косметики, яку треба докористати, тому беру ось це і їду в інше місто.